Ми продовжимо нашу філософію війни і лекція дев'ятнадцята. В кожному філософському рішенні присутня етика, адже вона порушує найосновніше питання – як жити? І тут правило одне – мораль одна для всіх і етика, що застосовується до всіх однаково. Власне, подивимося на теорію божественного повеління, де головне протиставлення – це правильно або хибно. З одного боку, може бути, що дії за своєю логікою або правильні, або хибні, а Бог завжди добрий. З іншого боку, може бути, що правильність чи хибність дії керується Богом. Тому Бог не може бути ні добрим, ні поганим. І якщо правильність та хибність незалежні від Бога, то їх треба шукати у світі об'єктивної моралі. Власне, тут важливо пам'ятати, що людську корисливість в даному випадку може стримати лише страх, кара або суперництво. І про філософію війни. Війни починають, коли хочуть, але завершують, коли можуть. Ніколо Макіавеллі. Мудрі світу цього підтверджують, що ми воюємо з варварами, які не відвідували уроки історії та філософії. Філософія учить та любить.